Всіх вітаю в прямому ефірі. Так, напишу тему зміщення щелеп і проблеми з щелепними суглобами. Як вирішити, взагалі, чи можна вирішити без брекетів і кап. Так, закріпляємо. Всім привіт, всіх вітаю. Буквально коротесенько, хвилин на двадцять. Знаю, які зараз проблеми в Україні зі світлом, зі струмом. І буду дуже коротенько, щоб ми з вами розібрали тему зміщення щелеп, перекосів в щелепах, чи, мож, чи можливо взагалі вирішити ці проблеми без брекетів і кап, як це зробити. І на цьому все. А тож, тему я озвучила. Давайте почнемо з того, взагалі зміщення щелеп і проблеми з щелепними суглобами, як це може впливати, якими, якими симптомами це може супроводжуватися, тобто як взагалі це небезпечно для організму і для здоров'я людини. Дивіться, через те, що прикус щелепи – це тільки частина нашого організму, тобто вони не існують окремо від нашого організму і все єдине, то якщо відбувається якесь зміщення в щелепах, в прикусі, то це відображається на сумісних відділах, тобто тих відділах, які поєднуються з щелепами і прикусом. І давайте так буквально накидаємо три-п'ять варіантів, тобто, звісно, їх набагато більше, але такі, такі найпоширеніші, я би сказала. <clears throat> Дивіться, по-перше, на чому це може відображатися? Коли зміщується щелепа, не важ, неважливо, нижня, верхня, це все відбува... відображається на тому, що це зміщення йде також і на суглоби, і на череп. А через те, що череп не зростається, у людини є так названі, ну, вони так названі, і вони є шви черепа між кістками, і це не кістки, тобто череп не зростається, кістки між собою не зростаються. І якщо щелепа кудись поїхала, а вона, як правило, їде вже внаслідок того, що щось там змістилося, то ці зміщення, вони, як знаєте, по каскаду, по ланцюжку передаються на сусідні кісточки. І дивимось, нижня щелепа у нас з'єднується з, зі скроневою кісточкою.
вісочна по-русски, зі скроневою, а скронева вже в свою чергу з'єднується з лобною, з тім'яними, з потиличною, і сам череп вже з'єднується з шийним відділом хребта, йде вниз. Тому, коли зміщується щелепа, це все відображається на самому черепі, через це може відбуватись натягнення структур черепу, структур мозку, оболонок мозку, і через це виникає головний біль. Через це виникає затиснення черепу і, наприклад, людина починає погано спати, порушується сон. Через це виникає напруження, знову ж таки, в черепі, і людина стає якоюсь дратівливою, якоюсь невиносливою, якоюсь емоційно нестабільною, якоюсь ем, сніжена концентрація, концентрація по роботі. Або, наприклад, це може призвести до того, що е, рідина, яка є в мозку, вона там наповняє череп і давить на мозок, і через це також може бути і підвищення внутрішньочерепного тиску, через це головний біль, і підвищення артеріального тиску через те, що судини також стискаються. Тобто, розумієте, через те, що щелепа кудись поїхала, це все тягне за собою певні проблеми, певні симптоми. І, як правило, ми не звертаємо на те, увагу на те, зміщена щелепа чи ні. Ну, як правило, якщо воно нас не турбує, якщо немає якогось там болю або якихось дискомфортів, то ми на це не звертаємо увагу. Але звертаємо увагу на головний біль, звертаємо увагу на підвищення тиску артеріального або ще на щось. Але ось цього зв'язку ніхто з лікарів чомусь не пов'язує. Тому я вам і кажу, що зміщення щелеп, воно напряму впливає на, в принципі, стан черепу, як і навпаки, стан черепу впливає на щелепу і прикус. Тому треба працювати в комплексі і з тим, і з тим. Далі, на що ще може впливати це? На біль в шиї, наприклад. Тобто може через зміщення прикусу, зміщення щелеп виникати біль в шиї. Знову ж таки, розказала, як щелепи поєднуються з іншими кістками черепу, і від потиличної кістки йдуть м'язи, які, які спускаються вниз до шиї. І якщо потилиця кудись там зміщається, звісно, натягуються ці м'язи, а коли вони натягуються, вони напружуються, через них проходять, ну, поміж них проходять судини, поміж них проходять нерви. І якщо ці м'язи напружені, а там ем, аж чотири шари м'язів в шийному відділі, і, звісно, це викликає біль. Це викликає стиснення судин, які несуть кров до головного мозку. Судини затиснулись, кров, Кров не доходить до мозку, виникає кисневе, кисневий голод, мозок недоотримує кисню і е, этих питательных веществ, і також страждає. Тобто болить шия, голова як в тумані, запаморочення, це все також від зміщення щелеп може бути. Далі, що ще? Зір. Те ж саме, коли зміщуються е, щелепи, зміщуються кістки черепу і наша очниця, зірниця, глазниця, в, яки, в яких розташовані наші очі, це також кістки черепу. Якщо вони зміщуються, затискається зоровий нерв, затискаються судини, які приносять харчові речовини до очей, і, звісно, це впливає також на зір. Носове дихання те ж саме. І часті синусити, гайморити, фронтити і так далі. Чому? Тому що щелепи у нас всередині там ми не бачимо, але всередині також є кістки. Клиноподібна, рішотчата, по-русски, не знаю, як українською. І це все, клиноподібна, ця рішотчате, вони є складовою частиною нашого дихального апарату, скажімо так. І коли ці всі зміщення відбуваються, також верхня щелепа зміщається, це все впливає там на розташування цих носових ходів, і відбувається те, що, наприклад, з одного боку, з одного носового ходу людина гірше дихає, ніж з іншого, або взагалі часті запальні процеси, наприклад, в синусах або в носових ходах, через те, що порушується вільний рух рідини, тобто такі застойні, застійні явища формуються, і через це виникає або запалення, або якась інфекція доєднується, і синусити, і порушення дихання. Так, зараз питань нема. Добре. Так от, як ці проблеми можна взагалі, чи можна їх вирішити без брекетів і як це зробити? Дивіться, ці проблеми можна вирішити через техніки самоостеопатії. Що таке самоостеопатія? Це такі техніки, які дозволяють прибрати чрезмірні напруження, чрезмірні фіксації в тілі. Будь то в черепі, будь то в м'язах, будь то у внутрішніх органах, будь то де-інде, неважливо. І ці фіксації, ці напруження, вони е, і приводять до того, що зміщуються, формуються перекоси. Наприклад, давайте розберемо один з прикладів. Візьмемо, візьмемо зміщення щелепи і м, уявимо, що, наприклад, є зміщення нижньої щелепи, і це все відображається на зміщенні щелепного суглоба і е, веде за собою зміщення черепу. Так от, завжди є причина, тобто перша причина, з чого все пішло. І уявимо, що в нас є дитинка, яка народилась, наприклад, природнім шляхом або кесаревим розтином, взагалі немає різниці, і отримала певну травму стиснення скроневих кісток. Тобто, коли вона народжувалась, її або там якось вона застрягла, або її якось там тягнули, або ще щось, або якось там незручно стала в пологових шляхах. І отримала таку травму стиснення. Тобто скроневі кістки були ось так стиснуті. Звісно, коли вона росте, зростає, починає ходити, починає жити, це стиснення впливає на те, що щелепні суглоби також затиснені. Тобто вони не рухаються на сто відсотків вільно, як це задумано природою, як це було би, як, якби цього стиснення скроневих кісток не було б. І, звісно, щелепні суглоби в нас також затиснені, і нижня щелепа в якийсь період, час, коли це все затиснення стає надмірно сильним, вона зміщується. А якщо до цього додається ще, наприклад, одностороннє жування, там вже дівчинка або хлопчика, так, вже в дорослому віці на одну сторону більше жує, з цього боку йде більше навантаження на м'язи, на жувальні м'язи і, звісно, зміщення посилюється. Так от, для того, щоб вирішити цю проблему, не треба рухати щелепу в правильне положення, тому що причина інша. Причина в тому, що скроневі кістки зафіксовані. Це називається фіксація в остеопатії. Так от, саме остеопатія робить те, що ці фіксації вона прибирає. Є певні техніки, які дозволяють прибрати напруження і фіксації в тих або інших частинах нашого тіла. Так от, через те, що ми прибираємо ці фіксації в скроневих кістках, Ми прибираємо затискання в щелепних суглобах і фіксації в них. Суглоби починають працювати на сто відсотків, як задумано природою, тобто їх рух стає вільнішим, траєкторія правильнішою, траєкторія руху правильнішою, і через це щелепи, нижня щелепа стає правильно. Тому що організму ніколи не вигідно жити з якимись перекосами і, ну, в нашому випадку, з перекошеною щелепою. Незручно, коли щелепа кудись там зміщена, незручно жувати, незручно перетравлювати цю їжу, якщо вона недо, недожована. Незручно вмикати м'язи, які тут неправильно, несиметрично включені в роботу. Тобто організм завжди стрімиться, рухається в напрямку симетрії і правильності, як задумано природою. Якщо ми створюємо умови, а умови – це саме прибирати оце затиснення, напруження в скроневих кістках, прибрати затиснення, напруження в щелепних суглобах, прибрати чрезмірне напруження одностороннє в жувальних м'язах через самоостеопатію м'язів і м'яких тканин, і щелепа стає на місце. І ви починаєте бачити симетрію, біль в щелепних суглобах проходить, затиснення м'язів проходить, зміщення щелеп зникає і так далі. Тобто ось так працює самоостеопатія. Ми не рухаємо щелепу в зворотній бік, ну тобто, можливо, хтось уявляє, що самоостеопатія – це як альтернатива брекетам, тобто ми ем, не брекетами давимо на щелепу, а руками. Ні. В тому-то і річ, в тому-то і різниця, що ми працюємо з причиною. І якщо, наприклад, причина зміщення в щелепі, ну, припустимо, не скроні, не скроневі кістки, а напруження м'язів шиї або якісь перекоси в шийному відділі хребта, то ми працюємо з цією причиною, ми прибираємо напруження м'язів шийного відділу, прибираємо напруження плечового поясу через техніки самоостеопатії. Через це м'язи, які приєднаються до потилиці, вони не тягнуть цю потилицю, потилиця не тягне скроні, скроні не тягнуть щелепні суглоби, і все стає на місце. Тобто тут прибрали напруження, потилиця розслабилась, прибрали там фіксацію, скроні розслабились, прибрали фіксацію, щелепні суглоби стали на місце, щелепи теж стали на місце. Тобто Для цього, для цього і потрібна діагностика, для цього і потрібен індивідуальний підхід, тому що проблема може бути одна й та сама, наприклад, зміщення щелеп, або біль в щелепному суглобі, або порушення дихання носового, або біль в шиї. Але коли я беру і бачу декількох людей з однією і ті, тою же проблемою, я буду працювати з ними по-різному, тому що причина проблеми у кожного своя. І починаємо ми з діагностики, а потім вже з вирішення проблем через самоостеопатію. Тобто ми не працюємо з наслідком саме з щелепою, а працюємо з причиною, що призвело до того, що щелепа зміщена. І ще хочу наголосити, чому саме остеопатія, на мою думку, краще, ніж остеопатія. Звісно, професійний остеопат попрацює професійніше, але є певні такі, знаєте, преимущества, я би так сказала. Чому? По-перше, ви є активним учасником процесу. Різниця в тому, що коли ви приходите на сеанс до остеопата, ви, як правило, не розумієте взагалі, що відбувається. Ви можете бути в якомусь такому розслабленому, полутрансовому стані, тобто вас все розслабило, ви там, може, там придрімали трошки там, або якось в своїх думках. Тобто ви навіть не розумієте цього процесу, куди руки ставляться і взагалі. Коли ви працюєте через техніки самоостеопатії, ви входите в е, прямий контакт зі своїм тілом. Ви розумієте, ви чуєте його, ви чуєте його потреби, ви чуєте його сигнали. І через техніки самоостеопатії ви допомагаєте прибрати саме ту проблему на той період часу, коли ви працюєте. Тому що ми всі живемо. І сьогодні, наприклад, у нас може бути там зафіксована е, скроня, а завтра ми там понервували, у нас зафіксована наша щелепа, і потрібно з щелепою попрацювати. Тож, коли ви працюєте самоостеопатично, ви в кожен конкретний день, в, кож, в кожен конкретний момент ви працюєте саме з тим, що необхідно вашому тілу. Це, по-перше, ви активний учасник процесу. По-друге, ви розумієте, що відбувається, відбувається, ви розумієте, що потрібно зробити конкретно в цей момент. Ви розумієте, якими техніками це потрібно зробити. По-друге, це щоденна допомога і турбота про своє тіло. Щоденно, в ритмі, періодично, а не тоді, коли є можливість потрапити до остеопата. Розумієте? Тобто ми живемо, ми живемо в такий час, коли ми не знаємо, що буде завтра, де ми будемо, чи буде поруч з нами остеопат, чи не буде. Взагалі, Взагалі, що буде завтра. А ці навики, ці знання будуть з вами на вс- на все життя. Де би ви не опинились, ви зможете собі допомогти. Це друге такий, таке преимущество, перевага. Далі, що б я ще додала? Коли ви щоденно собі допомагаєте, ви запускаєте процеси саморегулювання в ритмі. Тобто ми кожен день, наприклад, там стресуємо, як якісь травми, не тільки фізичні, отримуємо. І, по суті, нам потрібна допомога щоденно. Тобто, як ми піклуємось про зуби щоденно, щоденно їх чистимо, точно так же нам потрібно е, піклування і турбота про тіло щоденно. Е, Кожен день якісь напруження на голову, на мозок йдуть, якісь стреси, якісь переживання. І е, для того, щоб прибрати щоденно якісь е, малейші, малейші такі мінімальні якісь проблеми, які запускають потім більш важкі і більш серйозні проблеми, потрібно кожен день знімати цю напругу і допомагати. Тобто ви упереджаєте виникнення тих проблем, які можуть бути більш серйознішими. Це основне, я би так сказала. І ще одне і важливе забула, забула сказати, що коли ви працюєте саме остеопатично, ви починаєте бачити різницю, як було до технік, як було після. І починаєте розуміти, від чого, наприклад, ви попрацювали з собою саме остеопатію, вам стало класно, вам стало ліпше, потім ви живете своє життя і, наприклад, знову починаєте жувати на одну сторону. І проблема повертаєте, повертається. І ви така, ага, отже, мені треба прибрати цю звичку, все ж таки вона мені шкодить і повертає мене до проблем. Тобто ви прибираєте цю звичку, яка вам додає проблем, і вже розумієте, які техніки саме остеопатії вам треба зробити, які ви робили до цього, щоб прибрати цю проблему. І через те, що звич-, звички більше не буде, проблема не буде повертатися. Тобто, ви знаєте, саме остеопатія – це для тих людей, які хочуть бути активним учасником в процесі зцілення свого тіла. Ось так. Тобто, давайте підведемо підсумки, про що ми сьогодні говорили. Про те, що зміщення щелеп – це завжди, як правило, наслідок, тобто воно відбувається через те, що в тілі виникають якісь перекоси з різних причин. Для того, щоб вирішити цю проблему, треба повпливати на саме причину виникнення зміщення щелеп через техніки саме остеопатії, не через те, що ми давимо в протилежний бік на цю щелепу, а через те, щоб прибрати причину зміщення щелеп. Саме остеопатія дозволяє м'яко, без болю, без якогось насилля запустити процес розслаблення фіксації, прибирання фіксації, прибирання саме причини зміщення щелеп, і ви стаєте активним учасником того процесу самозцілення, яке запускає той процес, коли ви позбавляєтесь болю, позбавляєтесь зміщень, перекосів, ви відчуваєте вільний, вільне тіло, вільний рух щелеп, суглобів і не відчуваєте болю. А, і я викладала в сторіс, викладала допис, що у вас є можливість отримати систему, як ми це все робимо в онлайн-програмі про прикус. Тобто у вас є можливість отримати всю систему, як ми працюємо і прибираємо ці проблеми по зміщенню щелеп. Ви можете написати мені в Директ слово «система», і я вам його, цей документ відправлю. А також запрошую вас на співбесіду, якщо у вас є проблеми з щелепами, якщо у вас є проблеми з щелепними суглобами, ми можемо провести діагностику співбесіду по фотографіям вашої постави, вашого прикусу і вирішити, визначити, чи може саме техніки самоостеопатії допомогти саме в вашому випадку, тому що вони не завжди і не всім підходять, саме ті техніки, якими я працюю. А, тобто ми визначимо, чи підходить моя система саме вам, чи можемо ми вам допомогти, і якщо можемо, запропонуємо вам варіанти, як це все зробити. Тобто у вас буде вибір і така можливість вирішити свою проблему м'яко, швидко, техніками самоостеопатії і вже не повертатись до цього. Тобто, якщо ви хочете отримати таку співбесіду, діагностику, напишіть мені в, в Директ слово «співбесіда», і ми з вами проговоримо, чи можу я вам допомогти, чи можу я взяти вас, запропонувати вам вирішення через програму про прикус. Так, дивлюсь тут питання, якщо є якісь. Система вже пишуть. Напишіть в директ, будь ласочка, зайдіть в мій профіль і напишіть в повідомлення. Повідомлення, слово «система». Тут я вас загублю і не знайду, на жаль. Так, питань таких я не бачу. Дуже подобається ваш комплексний і всебічний підхід. Дякую. Все, тоді будемо Будемо завершувати. Дякую всім, хто би був на цьому ефірі. Дякую тим, хто досидів до кінця. Запис буде. Все, чекаю вас в директі. І будемо вирішувати ваші проблеми методами самоостеопатії, без брекетів і кап. Всім пока-пока!